Наступна доповідь: Олексій Олексійович Зотов, інгібітори ароматази, нові аспекти фармакотерапії раку молочної залози, профілактика і лікування небажаних ефектів з боку кісткової системи. На жаль, Олексій Олексійович не зміг приїхати, тому доповідь буде в запису. Будь ласка.
Шановні колеги, я дуже радий бути з вами в славному місті Дніпро. На жаль, не можу бути присутнім особисто, проте всією душею я з вами. Сьогодні хочу представити вашій увазі доповідь на тему інгібітори ароматази, нові аспекти фармакотерапії раку молочної залози, а також зупинитись на профілактиці лікування небажаних ефектів з боку, з боку кісткової системи. Ну, здавалось би, інгібітори ароматази, які ми користуємось вже декілька десятиріч, що нового може бути? Проте є актуальні аспекти, які вивчаються, ми отримуємо нові дані і впроваджуємо їх в клінічну практику. Серед таких напрямків є наступні. Це інгібітори ароматази в неоад'ювантному режимі, профілактика лікування остеопенії, пов'язаної з прийомом інгібіторів ароматази, поєднане застосування бісфосфонатів і інгібіторів ароматази в ад'ювантному режимі, поєднання інгібіторів ароматазу у фульвестранту в паліативному режимі, інгібітори ароматази разом з хіміотерапією в паліативному режимі. Ну, за браком часу я сьогодні е, е, зупинюсь докладно лише на перших трьох напрямках, а інші залишимо для наших майбутніх зустрічей. Отже, інгібітори ароматази у передопераційному неоад'ювантному режимі. Ну, ми маємо констатувати факт, що неоад'ювантна ендокринотерапія на сьогодні є такою е, областю, ділянкою лікування раку молочної залози, яка не має чітких показань і яка ще досліджується. Проте потрібно зазначити, що перші спроби застосування ендокринотерапії в неоад'ювантних режимах були вже достатньо давно. Першим засобом, який використовувався в клінічних випробуваннях як засіб неоад'ювантної ендокринотерапії, був тамоксифен. Обнадійливі дані пілотних досліджень, які представлені на цьому слайді, застосування тамоксифену як альтернативи хірургічному лікуванню у літніх немічних пацієнток призвели до проведення низки проспективних рандомізованих контрольованих досліджень для оцінки ролі тамоксифену у порівнянні з хірургічним лікуванням у літніх пацієнток. Одне з таких найбільш авторитетних досліджень – це дослідження Грета. Я тут, бачите, малюнок певної особи, на те, щоб ви не забували, навожу. Дослідження Грета було проведено і опубліковано в дев'яності роки. Це було багатоцентрове дослідження операбельного раку молочної залози у пацієнток старше за сімдесят років, і воно порівнювало монотерапію тамоксифеном, починаючи з навантажувальної дози, хочу звернути вашу увагу, зараз це не є стандартом, сто шістдесят міліграмів в перший день, з хірургічним втручанням і ад'ювантом тамоксифеном таки ж. Було набрано більше чотирьохсот сімдесяти пацієнток з медіаною спостереженням тридцять шість місяців. Локальне прогресування спостерігалось у п'ятнадцяти пацієнток в групі хірургічного лікування і майже вчетверо більше в групі лише тамоксифену.
Було сорок вісім смертей в хірургічній групі та сорок одна в групі застосування тамоксифену. Віддалені метастази з'явились у тридцяти трьох пацієнток в хірургічній групі і у дев'ятнадцяти в групі, яка отримувала тільки тамоксифен. Вже в дві тисячі п'ятнадцятому році, з огляду на тих пацієнток, які були живими в дві тисячі третьому році, були перераховані кінцеві точки результатів, і ця інформація була представлена медичній спільноті на конференції ЕСМО. Медіана виживання без віддалених метастазів довше була при застосуванні лише тамоксифену протягом п'яти років. Зауважую, без хірургічного втручання. Не було виявлено різниці у частоті віддалених метастазів, виживаності без захворювання, канцер-специфічному та загальному виживанні. Первинне ендокринне лікування до отримання найкращої відповіді з подальшим мінімальним хірургічним втручанням і ад'ювантною ендокринотерапією протягом п'яти або десяти років, вважають автори, є прийнятним варіантом для літніх пацієнтів, пацієнток з раком молочної залози. Причому відкладена операція не впливає на загальне виживання. Проте то був тамоксифен, але стрімке впровадження інгібіторів ароматази третього покоління як ефективного варіанту лікування у пацієнток з метастатичним ендокрин-позитивним раком молочної залози у постменопаузі поставило питання про те, чи можна переваги, що спостерігаються при занедбаних стадіях, екстраполювати на ранні стадії захворювання, таким чином забезпечуючи альтернативу тамоксифену у неоад'ювантній ендокринній терапії. Ну, спочатку були дослідження пілотні. Перше пілотне дослідження на невеличкій групі пацієнток двадцять чотири особи, причому пацієнтки були в постменопаузі, отримували летрозол у дозі два з половиною стандартно на сьогодні або десять міліграмів четверо більше. Через три місяці після терапії всі пацієнтки, всі пацієнтки в групі два з половиною міліграма і дев'ять пацієнток в групі десять міліграмів мали відповідь на терапію. п'ять повних відповідей, шістнадцять часткових відповідей. Потрібно зауважити, що з п'ятнадцяти пацієнток, які спочатку були кандидатками на мастектомію, досягли достатньої відповіді на лікування, що дозволило виконати органозберігаючу операцію. Подальше дослідження оцінювало ефективність анастрозолу як передопераційного лікування у пацієнтах з пухлинами Т два, Т три. Також двадцять чотири пацієнтки отримували анастрозол в дозі один міліграм стандартної або десять міліграм протягом трьох місяців перед операцією. Результати показали середнє зменшення об'єму пухлини на вісімдесят п'ять відсотків у пацієнток, які отримували анастрозол в дозі міліграм. З сімнадцяти пацієнток, які були кандидатками на мастектомію, у п'ятнадцяти стала можливою органозберігаюча операція. Одним з висновків цих досліджень є, що ескалація дози інгібітора ароматази не призводить до збільшення ефекту.
Дослідження пі двадцять чотири порівнювало летрозол в стандартній дозі два з половиною міліграма і тамоксифен у жінок в постменопаузі як неоад'ювантний засіб. Причому всі залучені пацієнтки не підходили для виконання органозберігаючих операцій, а зокрема чотирнадцять відсотків не підлягали хірургічному лікуванню взагалі через місцеве розповсюдження хвороби. Виявлено значно кращу об'єктивну відповідь у групі летрозолу п'ятдесят п'ять відсотків проти тридцяти шести відсотків на тамоксифені. Як наслідок, більший відсоток пацієнток у групі летрозолу зазнали органозберігаючих операцій наприкінці лікування. Дослідження Міллера і соавторів був розмір виборки меншим, ніж у попередньому, проте можна було зробити деякі цікаві висновки. Летрозол і анастрозол показали подібну ефективність у неоад'ювантному режимі, досягнувши кращої клінічної відповіді порівняно з тамоксифеном на основі оцінки за допомогою каліперу, ну, тобто вимірювання спеціальним прибором, за результатами ультразвукового дослідження та мамографії. Імуногістохімічний аналіз біопсійного та операційного матеріалу показав значне зниження експресії Кі шістдесят сім у пацієнток, які отримували летрозол і анастрозол в цьому дослідженні. Інше крупне дослідження, дослідження, важливе дослідження ПРОАКТ – це дослідження другої фази, в якому порівнювали дванадцятитижневий прийом анастрозолу в дозі міліграм, ну там біля двохсот тридцяти пацієнтів в кожній групі було, і тамоксифену в стандартній дозі двадцять міліграм у якості неоад'ювантного лікування при гормонопозитивному раку молочної залози. Слід зазначити, що двадцять відсотків цих пацієнток були японками. Перше, тобто на сьогодні звертають увагу на расові відмінності в клінічних трайлах. І друге, хіміотерапію можна було призначати одночасно з ендокринною терапією. Зауважую, що за європейськими стандартами це є неприпустимим, хоча в повсякденній клінічній практиці в Японії і Кореї таке ми можемо спостерігати. Первинною кінцевою точкою була об'єктивна відповідь. У пацієнток, які отримували виключно неоад'ювантну ендокринну терапію, тобто без хіміотерапії, анастрозол був кращим за тамоксифен. При клінічному оцінюванні, при ультразвуковому дослідженні, тоді як в загальній популяції, тобто і тих, що отримували ендокринну терапію і одночасно з нею хіміотерапію, навіть якщо загальна виживаність була вища в групі анастрозолу, різниці не була достовірною. Об'єктивна відповідь, ну, не відрізнялась.
Дослідження «Імпакт» – це дослідження третьої фази, в якому порівнювали анастрозол з тамоксифеном або їх комбінацію як неоад'ювантну терапію протягом дванадцяти тижнів. Первинною кінцевою точкою дослідження була загальна виживаність. Вторинна мета – перевірити, чи можна при неоад'ювантному лікуванні визначити певні сурогатні кінцеві точки, здатні передбачити клінічні результати в умовах ад'ювантної терапії, тобто знайти такі прогностичні фактори, на яких ми могли б ґрунтуватись, оцінюючи ефект ад'ювантного лікування. У результаті не було різниці в показниках е, загальної виживаності між трьома групами. Анастрозол, прошу пробачення, показниках відповіді на лікування між трьома групами: анастрозол тридцять сім відсотків, тамоксифен тридцять шість відсотків. Їх комбінація не була більш ефективною і була, мала користь у тридцяти дев'яти відсотках випадків. Відсоток пацієнток, яким удалося виконати органозберігаючу операцію, був значно вищим серед тої групи, яка отримувала анастрозол, ніж у тих, хто отримував лише тамоксифен. На жаль, в дослідженні не вдалося визначити предиктивні фактори ефекту ад'ювантної терапії, як автори того не намагалися. Дослідження ПОЕТІК – дуже цікаве і важливе дослідження. Це рандомізоване контрольоване дослідження третьої фази, в якому брали участь е, приблизно чотири з половиною тисячі пацієнток в постменопаузі з позитивним, хертоню негативним е, раком молочної залози, яким призначали летрозол або анастрозол протягом чотирнадцяти днів до та після операції, порівняно з групою без е, переопераційного лікування, і ця група склала півтори тисячі осіб. Хоча значного покращення часу до рецидиву у загальній популяції дослідження не було, результати надали підтвердження того, що ця практика не шкодить прогресуванню захворювання. Ну, бачите, дослідження поетики, ми таку поетичну е, заставку поставили. Друга мета дослідження поетик е, е, полягала в тому, щоб дослідити, чи може вимірювання значення Кі шістдесят сім пухлини через два тижні після початку лікування краще передбачити результат перебігу захворювання, ніж базове значення Кі шістдесят сім, яке вимірювали на початку лікування. Таким чином, е, ну, намагалися дати обґрунтування відносно недорогого, широкодоступного тесту для визначення чутливості ендокринної терапії. Згідно показників Кі шістдесят сім було розділено пацієнток на чотири групи. Те, що мали спочатку низький рівень базовий до лікування, а потім через два тижні він лишився низьким, який був високий, став низьким, ну і так далі. Тут на, на слайді представлено чотири варіанти перебігу подій було.
І ось що довели результати аналізу. Пацієнтки, які мали базовий низький рівень Кі шістдесят сім, добре відповідали на стандартну ендокринну терапію. А Кі шістдесят сім через два тижні не додавав суттєвої прогностичної чи предиктивної інформації в цій підгрупі. Навпаки, пацієнтки, які мали базовий високий рівень Кі шістдесят сім, отримували інгібітори ароматази і через два тижні демонстрували низький рівень цього показника, мали кращий прогноз через п'ять років, ніж ті, у яких зберігався високий показник Кі шістдесят сім через два тижні. Таким чином, дослідження POETIC надало докази клінічної користі вимірювання під час лікування Кі шістдесят сім спочатку неоад'ювантної терапії і через два тижні для визначення групи пацієнток з високим ризиком рецидиву, незважаючи на стандартну терапію. Дослідження ей ес о джі – це багатоцентрове дослідження третьої фази, в якому випадковим чином розподіляли пацієнток у постменопаузі з раком молочної залози другої, третьої стадії до шістнадцяти тижнів лікування екземестаном, летрозолом або анастрозолом. Тобто всі три існуючих на сьогодні інгібітора ароматази порівняли. Результати свідчать про те, що пухлини з високими значеннями Кі шістдесят сім також були відносно стійкими і до хіміотерапії. Ну, що логічно, відверто кажучи, дещо дивно, тому що високий проліферативний індекс мав би свідчити про високу проліферативність, спроможність клітин. А такі пухлини, як ми знаємо, краще реагують на хіміотерапію. Але ні, в даному дослідженні таких даних отримано не було. Тому це давало низькі показники повної, у цій групі були показники низької повної патоморфологічної відповіді після того, як пацієнток переводили на хіміотерапію. Дослідження Alternate, дослідження третьої фази, до якого було включено тисяча триста пацієнток у постменопаузі з клінічною стадією два і три, естроген-позитивним, хертоню негативним раком молочної залози та рандомізованих пацієнток, які отримували неоад'ювантну терапію анастрозолом, фульвестрантом або обома препаратами протягом шести місяців. Кі шістдесят сім, за оцінкою центральної лабораторії, було протестовано на початковому рівні, на четвертому тижні, дванадцятому тижні та після операції. Пацієнтки зі значенням Кі шістдесят сім більше ніж десять відсотків на четвертому або дванадцятому тижні були переведені на, ну, чомусь автори її називали рятувальну неоад'ювантну хіміотерапію.
Якщо після операції модифікований передопераційний ендокринний прогностичний індекс ем пе пі, так званий, був, е, визначався як нуль, це було в ситуації, коли е, після операції пухлина була Т один, Т два, Ен нуль, Кі шістдесят сім не більше двох і семи десятих відсотків, або була досягнута повна морфологічна регресія. Так ось в цій групі, які мали показники нуль е, індекса ем пе пі, було рекомендовано продовжувати призначену їм ендокринну терапію протягом полутора років з подальшим переходом на анастрозол і загальною тривалістю ендокринної терапії п'ять років. Якщо ж ем пе пі був більший за нуль, то була рекомендована хіміотерапія. Ну, такий, як бачите, диференціально-діагностичний критерій для того, кому потрібна після неадювантної терапії хіміотерапія, а хто може лишатись в адюванті на ендокринній терапії. Первинною кінцевою точкою неадювантної фази цього дослідження було встановлення частоти ендокринно чутливих захворювань, тобто кількість пацієнток, в яких індекс ПЕПІ був нуль, загальної кількості відповідних пацієнток, які отримували неадювантну терапію. Серед пацієнток, які отримували анастрозол вісімнадцять з лишнім процентів, анастрозол плюс фульвестрант двадцять з половиною процентів або фульвестрант, ну майже двадцять три відсотка, не було виявлено суттєвої різниці в частоті чутливих до ендокринної терапії пухлин або частоті виконання органозберігаючих операцій. На конгре... на симпозіумі по раку молочної залози в Сан-Антоніо два роки тому були представлені оновлені дані для підгрупи пацієнток, які отримували неоадювантну хіміотерапію, коли Кі шістдесят сім становив більше десяти відсотків на четвертому або дванадцятому тижні. Таких було двадцять два відсотки. Ця група, зокрема, мала вищі показники загальної експресії Кі шістдесят сім, частоти третього ступеню злоякісності, ураження лімфатичних вузлів на момент встановлення діагнозу. До того ж, у них така рятувальна хіміотерапія була пов'язана з дуже низьким рівнем повної морфологічної відповіді, лише ну, менше п'яти відсотків. У цій резистентній до ендокринної терапії групі не було очевидного зв'язку між ступенем залишкового пухлинного навантаження та значенням Кі шістдесят сім на момент встановлення діагнозу, базовим ступенем злоякісності пухлини або клінічною категорією Т. Ну, останнім часом ми знаємо, стандартом лікування розповсюдженого і метастатичного гормонопозитивного раку молочної залози є застосування лікарських дублетів, там, де поєднуються засоби ендокринної терапії, зокрема інгібітор ароматази або фульвестрант, з використанням інгібіторів контрольних точок. Ну, це інноваційний клас препаратів, який включає палбоцикліб, рибоцикліб, абемацикліб, еверолімус та селісіліб, схвалених для першої та другої лінії в цих випадках. І виявлено, що на основі покращення безрецидивної виживаності та загальної виживаності вони актуалізували інтерес до застосування і в неоадювантному режимі.
Я не буду зараз за браком часу зупинатись докладно на кожному з досліджень. Окрім аналізу антипроліферативного ефекту, також в дослідженнях оцінювали клінічну відповідь на лікування. Наявні дані випробувань продемонстрували радіологічну відповідь, яка коливалась десь від сорока до п'ятдесяти п'яти відсотків. Відповідно до попередніх клінічних випробувань із застосуванням монотерапії інгібіторами ароматази. Одна з основних клінічних проблем комбінації сі ті кей чотири шість інгібіторів плюс інгібітори ароматази стосується досягнення повної морфологічної регресії. Її було отримано у ну, менше ніж чотирьох відсотків пацієнтів в дослідженні NeoMonarch два та в одного пацієнта з десятьох, які були зареєстровані в дослідженні ен нуль нуль сім, тоді як в дослідженні NeoPalAna не повідомлялось про повну патологічну відповідь, а в дослідженні ПЕЛЕТ не спостерігалось відмінності між експериментальними групами і контролем. Таким чином, питання про те, чи перетворюється на клінічну користь очевидний кращий антипроліферативний ефект інгібітора ароматази у поєднанні з інгібіторами сі ті кей чотири шість, все ще обговорюється. Кілька клінічних досліджень наразі вивчають це питання. Що по, з цього приводу основні клінічні рекомендації нам постулюють? Ну, вони відображують ті дані клінічних досліджень, які ми зараз обговорювали. Естроген-позитивні хертуню негативні карциноми, особливо лобулярні та люмінального типу, як правило, менш чутливі до первинної хіміотерапії, пацієнтки можуть отримати більше користі від первинної ендокринної терапії. У пацієнтах в постменопаузі первинна неоад'ювантна ендокринотерапія зазвичай має тривати чотири шість вісім, чи, пробачте, чотири-вісім місяців до операції або до максимального рівня відповіді та продовжуватись після операції. Інгібітори ароматази, стверджують гайдлайни, більш ефективні, ніж тамоксифен у зменшенні розміру пухлини та зменшення обсягу оперативного втручання. Хороша відповідь на передопераційну ендокринну терапію, що виражається падінням рівня Кі шістдесят сім або передопераційного ендокринного прогностичного індексу ПЕПІ, можливо, в поєднанні з клінічними показниками є фактором, яким слід керуватись при відборі пацієнток зі сприятливим прогнозом, які не потребують ад'ювантної хіміотерапії. І, зауважують автори, через нестачу даних рандомізованих досліджень передопераційну ендокринну терапію не рекомендують рутинно застосовувати пацієнткам в пременопаузі поза клінічними випробуваннями. Проте ендокринна терапія, що складається з оваріальної супресії та е, інгібіторів ароматази, може розглядатись ретельно вибраних пацієнтах з люмінальними А-пухлинами та відсутністю показань до хіміотерапії, які не є кандидатками на оптимальну операцію. Те саме зазначено і в американських гайдлайнах, я не буду їх зараз обговорювати, інформація приблизно така сама.
Друге питання, дуже коротке, актуальне, це профілактика лікування остеопенії, пов'язаної з інгібіторами ароматази. Ну, ми, нам відомо, що є усталений термін зниження щільності кісткової тканини, викликана протипухлинною терапією, під яким розуміють посилення зниження щільності кісткової тканини, що виникає як результат терапії онкологічних захворювань. Це ускладнення впливає не тільки на якість життя, але й на загальну виживаність, оскільки грізними ускладненнями остеопоротичних змін може бути больовий синдром, низькоенергетичні переломи променевої кістки, шийки стегнової кістки, компресійні переломи хребта, зокрема і ураження спинного мозку. Відомо, що інгібітори ароматази збільшують кісткове ремоделювання та зменшують мінеральну щільність кісток, збільшують відносний ризик переломів. Після кількох років прийому інгібіторів ароматази жінки мають на двадцять-тридцять п'ять відсотків підвищений ризик переломів у порівнянні з тамоксифеном чи плацебо. І от, як бачите на слайді, вони коливаються, но вони, але вони достатньо вираженими. Золотим стандартом у діагностиці остеопорозу є подвійна енергетична рентгенівська абсорбціометрія або рентгенівська денситометрія. При даному дослідженні мінеральна щільність кістки пацієнта порівнюється з такою молодого здорового дорослого, і пацієнтові присвоюється відповідний Т-бал, тобто те, наскільки його щільність кісток більше або менше від ідеального. Які підходи до лікування і до корекції зниження щільності кісткової тканини? Ну, бачите, це певною мірою залежить від показників Т-скор. Якщо він більше мінус двох, то достатньо фізичної активності кальцію та вітаміну Д. Проте, якщо вона менше, ніж мінус два, то потрібно додавати інші лікарські засоби, і в такій проміжній зоні потрібно враховувати додаткові фактори з анамнезу і стану пацієнтки. Ну, що стосується лікування серйозних випадків, то це внутрішньовенне введення золендронату два рази на рік, щотижневе пероральне алендронату або ризедронату, або щомісячний пероральний прийом ібандронату протягом ендокринної терапії і, можливо, ще застосування деносумабу. Що стосується рутинного застосування бісфосфонатів в поєднанні з інгібіторами ароматази в ад'ювантному режимі. Ну, перше відоме дослідження австрійське, воно продемонструвало значне покращення віддалених результатів при додаванні золендронату до ендокринотерапії з оваріальною супресією при пременопаузальному раці. Дослідження АЗУР, більш широке дослідження, з суворішими критеріями включення і більш інтенсивними програмами терапії не показало такого ефекту золендронату. Але при цьому було виявлено підгрупу пацієнток, яка мала суттєву користь того. Це пацієнтки, які перебували в постменопаузі на момент включення в дослідження. І була висунута гіпотеза про те, що переваги лікування, можливо, були обмежені жінками з низьким рівнем репродуктивних гормонів через природну вікову менопаузу, менопаузу або оваріальну супресію чи абляцію.
Ця гіпотеза була перевірена дуже авторитетною дослідницькою групою з раннього раку молочної залози. Був виконаний метааналіз даних на більш ніж вісімнадцять тисяч пацієнток з раком молочної залози, що були включені в рандомізовані випробування бісфосфонатів в ад'юванті. Це був золендронат, клодронат, ібандронат. Метааналіз показав, що ад'ювантне застосування бісфосфонатів знижує кількість явищ продовження хвороби, особливо кісток в кістках і смертей від раку молочної залози. Зауважую, ад'ювантне застосування золендронату, клодронату або ібандронату, бісфосфонатів, одним словом, знижує смертність від раку молочної залози. Однак майже всі переваги були обмеженими жінками в постменопаузі, але нема де правди діти серед когорти пацієнток з раком молочної залози такі переважають. Або тими, хто отримував оваріальну супресію чи абляцію з клінічно важливими перевагами щодо всіх випадків продовження захворювання, кісткових метастазів та смертності від раку молочної залози. Це поліпшення смертності від раку приблизно відповідає запобіганню більш ніж одній із шести смертей від раку молочної залози за десять років. Переваги виявились однаковими для всіх біологічних підтипів раку молочної залози, а також е, таких, що мали низький, середній та високий ступінь злоякісності. Е, е, в цьому сенсі, що ми маємо робити при застосуванні остеомодифікуючих засобів при ранньому раку молочної залози? Ще раз хочу підкреслити, що воно має дві, два завдання – це інгібування метастазування і запобігання втраті кісткової маси, спричинене лікування. І як варіант, за рекомендаціями ЕСМО, які представлені на цьому слайді, можна розглянути варіант золендронату, який зазвичай призначають разом з ад'ювантною хіміотерапією, потім вводять кожні шість місяців, або ібандронату чи клодронату перорально щодня, що, мабуть, менш е, зручно і призводить до того, що інколи приймати препарати забувають хворі з низьким комплаєнсом. Оптимальна тривалість лікування для запобігання метастазування остаточно не визначена і може становити від двох до п'яти років. Отже, більшість згаданих сьогодні лікарських засобів втратило патентний захист, є присутніми на ринку у вигляді високоякісних генеричних препаратів, забезпечуються бюджетним фінансуванням. Це зменшує фінансову токсичність лікування і підвищує доступність сучасного лікування. Деякі з цих засобів представлені на цьому слайді. На цьому я дякую вам за увагу. Сподіваюсь на зустрічі в майбутньому, безумовно, переможному році. Переможемо, тримаємось. На все добре.
Дякуємо за доповідь.